Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя є першою з трьох неділь, які готують нас до Великого Посту. Ця неділя називається неділею про митаря і фарисея. Назва неділі походить від одноіменної відомої притчі. Ось як подає нам цю притчу апостол і євангелист Лука. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, так про себе молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що маю. А митар, стоячи віддалік, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивим до мене грішного. Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Ісус Христос виголошує притчу про двох мужів, що прийшли до храму помолитися. Фарисей, який вважає себе особливо праведним, а тому стає посередині храму, щоб усі його бачили, і митар, який є повною протилежністю фарисеєві. Він, можливо, вперше зайшов до храму з тим тягарем гріхів, який нести далі вже не зміг. Хто такі фарисеї? Релігійна течія фарисеїв появилася в епоху Макавеїв. Це приблизно сто шістдесят сьомий рік до Різдва Христового. Хоча виникнення фарисейського вчення може бути віднесене ще до часу юдейського священника Ездри, шосте століття до Різдва Христового. Саме слово «фарисей» означає «відокремлений». Вони виокремилися серед єврейського суспільства своїм особливим, ревним ставленням до Мойсеєвого закону. Але визнавали вони не тільки писаний закон, а ще й усне передання, яке називали переданням старців, і часто ставили його вище закону. Хто такі митарі? Це люди, які купляли в римської влади право збирати для Риму податки. І часто вони збирали забагато від встановленого, через це народ не любив митарів, бо вони найбільше обдирали простих людей, які не мали сили чи влади себе захистити. Навіщо Христова Церква словами Христовими нині розповідає цю притчу? Для нашого повчання. Адже наближається час Великого посту, час покаяння. І вже сьогодні на ранній ми співаємо «Покаяння відкрий мені двері життєдавче».
Отже, все заради нашого повчання, щоб ми, знаючи, ким ми навчені, наслідували те, що веде до спасіння, а веде насамперед смирення, яке для прикладу показав нам митар. А що таке смирення взагалі? Смирення – це коли людина відчуває себе не кращою від інших, усвідомлює свою гріховність і мізерність у цьому світі, незалежно від свого становища в суспільстві чи посади. Однак людина прагне себе піднести, приховати все негативне і до цього спонукає гордість. Звідки вона в людини? Гордість – це початок усіх гріхів. Першим виявив гордість Денниця, коли захотів бути рівний Богові, однак став дияволом і сатаною. А вже від нього заразилися гордістю наші прародичі, захотіли бути богами, знати добро і зло. І цей вірус гордості перейшов на всі майбутні покоління. Нині цю гордість показав фарисей у словах молитви, яку і молитвою важко назвати, а швидше хвальбою. Він кращий від усіх, але коли викинути з душі зародок гордості, зародок усіх гріхів, тільки тоді людина може належно усвідомити, хто вона є у цьому житті перед світом і перед Богом. Таким чином, гордість робить нас ворожою по відношенню до Бога і зверхніми до людей. Фарисей не молиться, а вихваляється. Таким чином робить Бога своїм боржником. Бог має винагороджувати його особливими ласками і щедротами за те, що він виконав всі приписи. І фарисею байдуже, що він зневажив іншу людину. В його потьмареній гординею свідомості є лише він ідеальний і інші грішники. Гордість – це оманлива, перебільшена думка про свою значимість, правдиву чи придуману, з'єднана з приниженням інших. Апостол Павло про таких говорить: «Нема тобі виправдання, всякий чоловіче, що судиш іншого, бо тим же судом, яким судиш іншого, осуджуєш себе. Ти сам собі збираєш гнів на день гніву і об'явлення праведного суду від Бога, який воздасть кожному за вчинками його». Ти говориш про себе, що ти добрий і милосердний до всіх, дотримуєшся всіх правил віри, виснажуєш себе постом? Прекрасно. Але хто назвав тебе добрим і милосердним? Бог? Ангели? Чи ти сам дав оцінку собі і своїм чеснотам? А як людина сама може оцінити свої чесноти? Чи не спонукає наше самолюбство шукати вигоду для себе, прикриваючи це чеснотами? Як деколи легко ховати від себе свої ж погані наміри, вдаючи, нібито не моя вина, а часи, звичаї, правила такі.
Отрута гріха глибоко проникає в нашу душу і непомітно для нас самих отруює всі наші чесноти. Чи не краще якомога частіше і пильніше вдивлятися в себе самого і помічати в глибині своєї душі недоліки і гріхи, щоб виправляти їх і каятися в них, а не виставляти їх як чесноти на показ перед людьми і Богом. Думаю, фарисеєві ми приділили достатньо часу, щоб зрозуміти, що він зробив не так. Тому перейдімо до іншого героя цієї притчі, до митаря. Чи вимовляв митар якісь особливі високі слова, вишукував філософські висловлювання, чи виправдовував себе? Чи звеличував себе, чи виправдовував себе? Ні. З його уст звучали прості слова: «Боже, будь милостивий до мене грішного». І промовляли їх не тільки в уста, а насамперед серце і душа. Митар прийшов до храму, додому свого небесного батька, шукати милосердя, того милосердя, якого сам, можливо, і не проявляв. І стоїть біля входу, знаючи і розуміючи свою вину. Але звернімо увагу на закінчення притчі. Христос говорить про митаря, каже, що він пішов додому свого виправданий більше, ніж фарисей. Більше виправданий, але не повністю. Бо митар тільки визнав свої гріхи, але ще не виправився. Бо мало лише на сповіді розказати свої гріхи, треба ще старатися їх не повторювати. Отже, прийшли двоє до Бога з тим, що наповнювало їх, і пішли двоє з тим, чого просили. Фарисей осуджував і принижував, осудженим і приниженим пішов. Митар шукав милості і помилуваним пішов. Бо всякий, хто піднесеться, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться.